Mount & Blade – це гра, в якій ти маєш стати наймогутнішим правителем, але по факту, через декілька годин геймплею, все зводиться в банальну торгівлю олівками та безкінечне рубання бомжів. Але сьогодні я це зміню за допомогою нового моду SHOKUHO, де колись одна дружня імперія розпалась, і мирна територія перетворилась на одне суцільне поле бою. І цю ситуацію змінити може лише Анука Нососука, який і об'єднає разом недружні фракції. Але, на жаль, зараз такі політичні погляди не всі підтримують, а допоможе нам в цьому найновітніший метод примирення – нова пушка, десяток пушок, сотні самураїв з пушками, тисячі пушок самураями. Тільки ось зараз є одна проблемка, і вона величезна, бо це, в принципі, весь його план. А зараз він звичайний лошок, і в кармані має лише початкову тисячу та миску рису, і, в принципі, більше нічого. Але ми знаходимось біля міста Ічіжодані, жителі якого за пару золотих готові змінити свої політичні погляди та підтримувати всі наші безумні ідеї і приєднатись до нашої банди. Ну, звісно ж, поки ми їм платимо. Тому, не втрачаючи часу, відправляємось з ними до міста Кійосу і на місцевому базарчику накупили приодітись в честь турніру, який тут якраз проходив, де головний приз – це ось такий дворучний меч. І хоч в суперниках ми маємо ветеранів, спортиків і синів Гройсманів всіляких, але я настільки впевнений в своїй перемозі, що не забоюсь піти ва-банк та поставити на себе ставку на всі гроші, бо за допомогою тактики спостереження вдалося легко проповзти фінал, де в дуже напруженому бою, коли до останнього моменту не було зрозуміло, хто переможе, я все ж таки програв і в результаті залишився ні з чим. Тому прийшлось повернутись туди, з чого ми починали. Бо друзі мої, друзі для мене, лише допоки в мене є гроші, а вся територія кишить бандюганами. Тому що підтягнути бойові навички, я відправився до ось такого містечка, де під осіннім кленом, під антуражик падаючих листочків, мене вже чекав дід, який був небагатослівним, а відразу ж почав мене навчати всім своїм навичкам. Ну і я, звісно ж, всі ці знання всмоктував прямо як губка. І після уроку дідуган не був скупим і на образи, та й до того ж розказав про мої скіли всім, кому тільки міг. Лише дякувати Богу, що продавши у буквальному сенсі останні штани, я до себе в банду встиг набрати справжніх лівачків, які, після того як наберуться достатньо досвіду, стануть топовими воїнами, представляючи західний світ. Тому в пошуках матчу реваншу, щоб виправити своє положення посміховиська, я вирішив іти якнайдалі від цього місця, знову до міста Кійосу, де на турнірі в цей раз у нагороду давали ось такий набір стріл. І як завжди, впевненості в собі мені хоч відбавляй. Тому я знову пішов в банк на всі гроші і, використовуючи хитрі тактики, знову ж таки проповз до фіналу, де на цей раз вже не залишив шанса нікому. І по завершенню турніру спитав його майстра, коли і де ще будуть турніри, після чого пішов продавати наш дорогоцінний приз. Але що є, то є, а от чого немає, так це ні одної одиниці будь-чого їстівного на ціле місто. Тому, закупившись в сусідніх селах їжею, попрямував до місцевого святилища, де знайшлись добровольці, бажаючи доєднатись до нас, і ще й задонатив їм, щоб Підвищити їхнє відношення до себе, та й сходив на шопінг, де витратив всі гроші, після чого вже по відомій мені інфі пішов підкорювати танцполи в сусідніх містах, де в результаті разом з топовою катаною, яку я звичайно забрав собі після супернапруженого бою, призом також стала слава та гроші зі ставок. І хоч катана коштувала вже суму грошей, яку не соромно вголос промовляти, я все-таки вирішив залишити її собі і відразу ж затестувати на 10 бомжиках, які тут поряд крутились. Але прогнози на цей бій були нерайдужні, навіть незважаючи на те, що нас було більше. Але залякавши їх, бо самовпевненість — це моє друге ім'я, вже на рисовому полі відбувся перший бій. На жаль, всі переваги західного світу продемонструвати не вдалося. Але навіть так, незважаючи на невтішні прогнози, ми виграли без втрат та обібрали їх до нитки, покращивши всіх своїх роботяг та набравши ще декілька, вирішив, що треба нам покращувати рівень клану, щоб отримати можливість піти в наймити до якогось пана. Так, звучить не дуже престижно, але в майбутньому теж зможемо попускати різних агресорів, тільки не полупокерів всіляких, як ми це робимо зараз, а вже справжніх воїнів, якими на той час також стануть наші поки що обірванці, бо деякі з них вже виходять на третій рівень і мають гани, а всіх інших, тих що гірше, будемо прокачувати через кінські війська, які також відразу ж пішов тестити на місцевих бандюгах. І хоч основна наша спеціалізація — це бій на відстані, але навіть в ближньому бою ми точно не хлопчики для побиття, чого не скажеш про наших суперників, які вже вкотре після першого раунду розстаються зі своїми багатствами, які я продаю на базарі, та на виручені кошти купив собі іномарку, а інші гроші витратив на просто найтоповіших з усіх можливих воїнів, які вже знаходяться на п'ятому рівні. Але головне це не їх рівень, а їх стати, які в два рази кращі від дефолтних військ та є найсильнішими воїнами в грі. Тому, звісно ж, такий подарунок, який економить нам купу часу і нереально посилює нас, пропустити я не міг. І купити всіх відразу теж не міг. Тому прийшлось пожертвувати всім, навіть їжею, щоб дозволити собі вже й всіх інших воїнів. Після чого продовжили нападати на всіх, кого тільки бачили, та прокачувати всіх чиліксунь, аж поки я не наткнувся на велику битву, після якої залишились рештки, з яких ми також можемо поживитись, і взявши 4 воїна з собою, відправились на місце колишнього бою, де, звісно ж, ми були не одні. Але збирати лут це нам не заважало, і напхавши собі в карман все, що тільки бачили, ми почали тікати. І ніби спочатку навіть непогано виходило, але втікти нам не вдалося, бо наша жадність, а точніше повні кармани, нас і погубили, бо через це ми самі стали легкою здобиччю, та нас догнали і весь лут забрали. І, на жаль, черговий, та я вже боюсь згадати який по рахунку, сором за життя Ануки і його прибічників, які вже ніби і не солюки з бамбуковими паличками, але програють ще більш позорніше. І на ділі помпезні слова та мрії про об'єднання цілої країни не мають нічого спільного з реальністю. І ці 6 гривнів в кармані тому підтвердження. І такі епічні битви, ну, слави нам точно не додадуть. Та й вже навіть за гроші більше ніхто не хоче йти до нас підкорювати світ. Тому приходилось працювати з тим, що є. І на піску, і в болоті, і в будь-яку погоду доводити бандитам, що вони нам точно не рівня. Доводячи цю думку також вриванням до них на офіси, що в результаті й дозволило заробити довіру від народу. Плюс ці походеньки дозволили нам збагатитись ще й в матеріальному плані, бо все військо поповнилось новими воїнами.
А деякі зі старих прокачались вже до максимального рівня. Та й всю здобич від битв ми продавали, і назбиравши декілька тисяч, я нарешті зміг дозволити собі ствола, з яким вже було не соромно з'являтись в людей на очах. Тому, відправившись до міста Ота на турнір, де я вирішив лудоманити по максимуму і на easy пройшовши 4 раунди, забрав свої призи, а вже після нього зайнявся благородним ділом і врятував селян від зграї гопників, яких хоч і було більше, але половина з них розсипалась ще до того, як встигли підійти до нас, де шансів ми їм вже не залишили. Та вигравши ще парочку турнірів, які допомогли нам вже стабільно почуватись в фінансовому плані, відправився на схід, там, де зараз якраз воюють декілька фракцій між собою, де я, зачекавши на програш однієї зі сторін, по завершенню битви міг би поживитися станками. До того ж, нам було недалеко до наступного рангу, і спостерігаючи з нейтральної позиції за ходом війни, ми могли в останній момент приєднатися до тих, хто перемагає, і взяти собі часточку перемоги. Але до цього ще треба самому не перемагати, і така битва з перевагою ворога в два рази є підходящим варіантом для цього. Бо хоч у нас, як завжди, ніхто не вірить та не бере до уваги наш натівський ленд-ліз, такі битви ідеальний варіант, щоб забустити славу про великого полководця, який, на жаль, зі своєю бригадою ще навіть ні в одній нормальній битві участі не прийняв. Проте ніколи не проти поласувати залишками битви. А, стоп, ми ж навіть цього не спромогли зробити. Але на цей раз я вибрав іншу тактику. Спочатку не лутати все, а відразу ж розправитись з конкурентами, які боялись та тікали тільки від одного вигляду мене. Після чого набивати собі кармани здобиччю нам вже більше ніхто просто фізично не міг, бо Анука Нососука не боїться йти в бій з будь-яким суперником, яких, правда, теж можна зрозуміти, бо спокуса отримати багатотисячний лут, звісно ж, велика. Але це все наше, і за 2 хвилини бою ми отримали більше 10 тисяч чистими без податків, які відразу ж вирішив витратити на покращення до Desert Eagle. Але я також помітив, що тут рис коштує по 22, а в сусідньому місті Однана, яке знаходиться за декілька метрів, по 4 гривні. Ну тут мій підприємець всередині мене просто не міг пропустити такий легкий шанс розбагатіти. Тому, закупившись конями разом з рисом і зробивши пару ходок від одного міста до іншого, в перервах між якими сходив на декілька турнірів, разом з усіма депами й додепами, в кармані вже є 40 тисяч. Та ще від перемог на турнірах піднялась слава, яка й дозволила перейти на новий рівень. І на такій позитивній ноті такого молодого і перспективного Нососуку без будь-яких питань прийняла до лав свого війська жовтенька країна, яка до того ж тут найбільша і найсильніша серед своїх сусідів, з двох з якими вони просто зараз в стані війни, і очевидно, що дуже сильно переважають їх в військовому потенціалі. Тому, скориставшись можливістю набрати до свого клану ще військ, одразу пішов шукати вже першу справжню битву. Але, звісно ж, на ніякі замки я поки що нападати не буду. Та й взагалі перемоги в цих війнах мене не цікавлять. Мою першу жертву на сьогодні буде ось цей караван, який перевозить дорогоцінний товар, та звісно ж має посилену охорону. Але перемогу над ними я, звісно ж, дивився з таверни. Але перемога є перемога, і луту на десятки тисяч. З ворожими арміями мені ще не по сила тягатись, і станеться це ще не скоро. А ось зарейдити село та показати їм недалеким демократичний світ якраз саме те, що потрібно. Ну і звісно ж, протистояти такому натиску вони просто фізично не могли, і село їхнє швидко здалось. До того ж, непогано так нас збагативши. Після чого, слідуючи за однією з наших армій, мені вдалося просто зірвати джекпот, де буквально на ділянці в 1 квадратний сантиметр вдалося зупинити караван з лутом і Battle Remains.
Спочатку мою нову пушку на собі випробували сойбої з каравану, котрі розсипались, напевно, найшвидше за всі мої битви. Але, на жаль, використати такий самий стиль ведення бою і паралельно красти було нереально. Але ми знайшли індивідуальний підхід до кожного тутешнього стерв'ятника, після чого продали їхній лут на 20 тисяч, коли також примітив собі ще джі-самураїв, яких можна буде покращити не просто до любителів КСки, а до вершників на конях з діглами, після чого під прикриттям наших армій в'язався в потасовочку 250 на 250, але лякало не це, а ось цей осінній антуражик, який. Тому я просто відволікав їх та не спішив в'язуватись в бій. Але ворожа стріла мене все одно дістала. Правда, вже було пізно, і перемога була нашою. Ну і брехати не буду, лут був дуже й дуже непоганий, навіть залітав на мене. І хоч я, звісно ж, збагатився від цього, але наша країна від цього точно не виграла, поки я тут крутився. Бо дві, як спочатку здавалось, ізічні війни, будучи близькими до перемоги, ми почали вести вже на рівних. І це ще при тому, що наші два замки на заході країни вже захоплюються оранжевою імперією. Тому я вирішив стати ще більш кориснішим в цій війні і приділяти більшу увагу грабуванню сіл та міст і по можливості розграбовувати каравани. Але також не забував і про свої плани, бо з такими вояками-аматорами, та й що там гріха таїти з таким-то командиром, світ підкорювати ще точно зарано. Тому прокачав собі різні навички, які також дозволили збільшити ємність нашого загону. Щоправда, приєднуватись до нас вже не було кому. Всі вже і так на фронті, бо наймалися й іншими учасниками війни, а ті, що були, то вже не підходили нам по своєму рівню. І поки я ходив шукав цього мечу такого, то вже й війна з оранжевими закінчилась. А після рейду на ще одне безневинне село, і червоні перестали бути нам ворогами. Ну, як то кажуть, в соло. І в мирний час нарешті можна приділити час собі, бо за всі ці бойові виходи кармани від здобичі вже переповнені. Тому сходив на шопінг та прокачав військо, після чого вирішив зайнятися прокачкою його керівної ланки, або ж взяти собі компаньйонів, які будуть допомагати керувати військом. Але гроші все одно залишалось багатенько, тому вирішив інвестувати частину в караван, який буде ходити між містами і торгувати, та пасивно приносити нам гроші. Тим більше конкуренцію в окрузі я вже зменшив рази. Ну бо це, в принципі, єдиний спосіб здобути хоча б якесь визнання, бо будучи на 10-му плані в битвах або гамселити селюків, респект і славу точно не піднімеш. Тому цей час також приділив покращенню рівня клану до другого рангу, бо вже ось зараз я просто в соло виграв дві війни. Але претендувати на якісь території не маю навіть права, і другий рівень клану якраз і допоможе нам у цьому. Тому, чекаючи нових бойових дій, найнявши якусь стрімку з прокачаною торгівлею шахрайством, яка з такими скілами просто ідеальний торгаш для каравану, прибуток з якого вже капає нам в карман. Я зайнявся вриванням на офіси до тємщиків, за що внаслідку люди були вдячні нам і підвищували наші шанси на те, щоб знайти гідних нашим націоналістичних мріям воїнів, бо 2 години ходити кружляти в пошуках хоча б чогось достойного вже якось чесно задовбало. Тому для цього також виконував ще й завдання всіляких чинуш в місті. Як ось, наприклад, цей Чингачгук просить привезти йому 8 мечів, які я купив йому в цьому ж місті на базарі, І за 30 секунд просто заробив 2500. І це, звісно, приємно, але моя совість не дозволила мені продовжувати знущатись над цими недалекими та користуватись їхньою безпорадністю, тому пішов на турнір. Але в результаті, після черги легких перемог, виявилось, що там були такі ж самі аборигени. Але десь в цей момент всесвіт мене почув, і якраз ідеально в таймінг почалась війна проти біленьких, тому я, довго не чекаючи, втягнувся в одну з битв, де, правда, я довго не повоював, а ось військо протрималось довше, але все одно в результаті програло. Ну бо тут один командир великий просто поставив чилити за дерева один свій загін, і поки інші воювали, вони просто стояли і фоткали, що звісно ж призвело до поразки, після якої Анука Сосука відбував свою першу ходку в полоні. І такий сором досягненню наших мрій точно не сприяє. Але справжній переможець — це не той, хто не програвав, а той, хто після кожної поразки ставав і рухався далі. І можливості відновити свою репутацію довго чекати не прийшлось. Через декілька днів, забравши поряд всіх доступних воїнів, Анука Сосука рвався в бій зі своїм загоном. Ну ладно, ну не прям же рвався, а підходив до цього процесу більш виважено та продумано, що в результаті принесло свої плоди у вигляді перемоги та всіх додаткових плюшок. Але старі поразки це, звісно ж, не перекриє. Це зможе зробити лише час, тому прийшлось трохи взяти тайм-аут і все-таки знайти собі праву руку, яка допоможе в командуванні військом. І як по замовленню в одному з місцевих барів мною був помічений Синосуке Ізгой, який мав при собі топові скіли, за які не було жалко заплатити 5000, плюс ще й зводив його на шопінг барбершопер той ваш. І тепер він не ізгой, а не знаю, не придумав. Куди вже краще, ніж ізгой. І перший наш спільний бій пройшов проти каравана 50 на 50, битва з яким виявилась ну дуже легкою, і оформили ми їх швиденько. Та й нематеріальні здобутки вже були доволі відчутні. Ну і така плюс мораль сприяла появі геніальних ідей. Тому перед тим як зарейдити село, я забрав всіх їхніх чоловіків до себе військо, а на базарі продав весь мотлох, залишивши їх з нулем. І лише після цього нападав. Але в процесі рейду до нас в руки після недовгої погоні сам прийшов ще один волонтерський караван і вкотре став нашим спонсором. А далі за сюжетом вже ми мали стати кормом для більшої рибки або ж величезної армії, яка вже йшла мститися Асуці за поганий вчинок. Але це ж вам не Голлівуд, бо жорстока реальність виявилась набагато гіршою. Анука Сосука за свій поганий вчинок, забравши сотню безневинних життів, пішов і захопив ще й замок, а потім, звісно, з підмогою, пішов і розправився з тими борцями за справедливість, де вони були трагічно розбиті, що врешті й поставило кінець цій війні. І тепер їхні царі сидять у мене в полоні, а люди будуть платити репарації нам. І ця перемога дозволила нам спрогресувати до другого рівня клану, чим ми відразу ж скористались і стали васалом короля, за що також отримали від нього гарних воїнів у подарунок. Ну і це, в принципі, все, бо наша партія зараз має, ой, не має взагалі ніякого впливу на будь-яке рішення в цій державі. Єдине, що нам це шастання принесло, так це багато грошей. Але гроші Ануку не цікавили. Він хотів собі щось типу такого, але зараз в нього є лише Синосуке Ізгой. І для того, щоб змінити цю ситуацію, нам треба війна. І відповідно, так як ми нікому не потрібні і ніхто нас не поважає, можна було просто напасти на рандомне село і тим самим почати війну з кимось. Але це б дало нам дуже великий дебаф на показник впливу.
І втрачати те, чого і так немає, ну якось не дуже хотілося. Тому прийдеться просто чекати, поки доля нам посміхнеться. Але використовувати цей час ми, звісно, будемо з користю. І за час очікування я <clears throat> всього лише встиг за рахунок турнірів та невеликих заворушок заробити 300 тисяч тугриків і заодно завдяки цим перемогам підняти клан до третього рівня та збільшити розмір загону вже до 100 людей, яким ще й встиг набрати до себе цілий генеральський склад, обходивши при цьому всі міста, але взяв я до себе найкращих з усіх можливих, а потім ще й кожному платив шопінг в ЦУМі. Після чого я купив ще один вже супер топ караван з покращеною системою безпеки, але гроші все одно не закінчувались, тому вирішив бити двох зайців разом і запропонував свої багатство за дочку імператора, що в майбутньому ці зв'язки допомогли з легкістю перемагати на виборах голови населеного пункту, керувати яким буде, звісно, моя жінка з ідеальними для цього скілами. Бо після того, як я її побачив перший раз вже на весіллі, виявилось, що вона, дякувати Богу, не якась там розбишака, а має прокачане шахрайство та управління, тому і є ідеальним кандидатом на майбутнього мера міста. Але зараз ми все ще чекаємо війни. Хоча я вже встиг виконати всі дурні завдання кожного поселенця в містах і підходжу до майбутньої війни просто якимось абсолютно перекачом, бо майже кожен мій скіл, ну, виріс десь приблизно з 18 до 100 за цей час. І це ще при тому, що я абсолютно нічого не робив і золото все одно залишалось. Тому я просто ще й почав донатити на армію. І лише після цього ми нарешті почали дві війни водночас, які були проти, ну прям дуже слабеньких суперників. Тому ми ще й напали на третіх. Ну і в 100-тисячний раз почали рубати всіх і вся, перемагати кожну битву від маленької до великої та показувати япошкам західний світ з усією красою безконтактного бою. І напевно судилось нам повторювати цей безкінечний цикл безкінечно. Але у мене вже здали нерви, і я сотнею воїнів вирішив спробувати напасти на найслабший замок, який я тільки міг знайти, і відразу ж почав його облогу. Ну зараз шанси, звісно, не на нашу користь, але прийшов якийсь дебіл 100-тисячну армію, і шансів гарнізону тепер навіть теоретичних не було. Але цей командир великий не дав мені просто заморити її голодом, а просто забрав мене контроль цим стратегічним двіжом, а потім взагалі знявся з облоги. Тому я приєднався до більш розумних і допоміг в облозі міста Навмацу, яке було укріплене трьома рядами оборонних споруджень різної важкості. І окрім моїх покатушок на жеребці, найкращим хайлайтом був ось цей момент з ідеальним припаркуванням. А, да-да-да, там ще й перемога була, і звісно ж захоплення цього міста. А потім ще й була перша перемога на виборах, де його віддали мені. Але не подумайте, що це було так просто, я до цього вже раз 5 програвав вибори, і зв'язки при цьому ніяк не допомагали. Ну і як і обіцяли, даруємо це місто моїй жінці і кладемо їй в тумбочку гроші, щоб краще керувалось. І це захоплення територій дозволило нам виграти війну, але залишилось ще дві, тому навіть не було часу прийти і обдивитись всі свої володіння. Але Анука вже настільки спрогресував, що перемагати в битвах вже не заважав навіть проклятий жовто-осінній ліс. Ну бо коли в тебе всі воїни на фул прокачці і при тому переважають суперника на років так 300 в еволюції, Якісь там погодні умови не завадять показувати справжній лівацький світ. І товкнувши таку пропагандистську річ своїм роботягам, я вирішив все-таки захопити цей замок, який до цього часу стояв нетронутий ніким. Але і я до цього захоплення підійшов дуже відповідально і пішов в атаку лише після того, як заморив голодом весь гарнізон. Після чого наші шанси на перемогу збільшились в рази. І вже в 10 разів вони збільшились після того, як я знайшов спосіб протистояти їхній безкінечній обороні. І без особливо великих втрат, захопивши замок, мене навіть на вибори не допустили. Ну, та я й обідився.